Вітаю на органічній садибі. В сьогоднішньому відео хочу показати, як виглядає різниця. Оцей огірочок висаджений трошки з більшої розсади, коли вже було десь, ну, напевно, 4 справжніх листочка, якщо не помиляюсь. І огірочки, які були двома-трьома, якби як більше по правилам. Ну от мені все-таки видається, що в наступному році буду трошки раніше сіяти огірки, щоб висаджувати їх в більш такій, ну, вже крупнішій розсаді. Адже мені все-таки здається, що виглядає він трошечки краще у фазі розвитку. На етапі розсади він розвинувся більше, ніж в тепличках, коли поки ці укорінювали, стресували, але потім укорінення пережив краще. А також другим фактором, яким ще може бути, висаджував огірки оці перші тільки під агроволокно, а плівкою укривав уже пізніше. А цей був висаджений, коли одразу укривалося агроволокном і плівкою. Можливо, це теж мінімізувало стрес, і він швидше адаптувався. Ну, такі висновки з висадки огірків в цьому році.